Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Усіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге серпня. Вечірнє відео про господарство. Зараз вісімнадцята тридцять. Приємного вам перегляду. Кури сьогодні знесли знову одне яйце. Це дуже добре, що вони тиждень взагалі не неслися, вже почали хоч трошки нестись. Бо линяють. Ось нарешті, друзі, знесли. Зараз заберу. Ось такий у нас похмурий день сьогодні. На вечір у нас вияснилось трошки. Хоча хмари є. Бачите, є хмари. Але вранці було холодно і реально і похмуро. Ви побачите відео про город, я ви-, викладу його. Ось, бачите, знесли яйце сьогодні. Хоч це радує, а так вони взагалі не неслись тиждень. Можливо, почнуть нормально нестись. Знову почнуть. Ось, друзі, вам хочу подякувати. Дуже багато вас підписується та ставить вподобайки на відео, на шорцах. Всім дякую, хто дивиться мої відео. Я це дуже ціную. Так ось. О! Золотиста щось знову розповідає. Ой, ця золотошийка щось розповідає знову. Так. Будете заходити вже спати? А я вам уже за-, забу-, а. А ні. Треба зачинити хвіртку. Дверцята всі. В гніздо, а то вони люблять, я бачу, вони ночувати там. Щоб вони нікуди вже... Два яйця. Ну це взагалі вже радість. Уже сюди вже, нарешті знову тут несуться. Молодці. Тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось, молодці курочки. Почали нестися. Так, напевно, все-таки це линька в них була. Тиждень реально не неслись. Так, а ви, молоді кури, не будете вже там ночувати. Або ви заходите спати, або я вас зажену сам туди. Ось, пеструшка вже залетіла туди. Я сьогодні давав кабачки кролям, ще не доїв. І я завтра планую... І, до речі, друзі, вибачте, що не вийшло сьогодні в мене зняти відео про інформативне, про те, що не можна давати курам. Ось кроликам кабачки не доїли. Завтра і тут позамітаю. А то реально так багато роботи несподівано і сьогодні. І на город, і там ще деякі справи. Тому, друзі, теж ось не, не знайду. І зараз вечір не було вдома в мене.
Так, Петюнчик, заходьте. Я не розумію вас. То ви заходите та дуже рано, то ви заходите пізно, то нормально заходите, як завжди. А це що? Це, це що таке? Ой, зараз, друзі. І оцього є ще. Поприбираю також. Ти теж линяєш чи що? Скажи мені, два кролики у мене тільки. Хто не знає. Ось, друзі, сьогодні позамітали подвір'я. А, я ж вам не показувала. Ну, давайте подивимось з вами. Ось вчора хочу показати, позамітав тут, але ось це знов нападало. Ви розумієте, тут так воно падає, неначе вже, вже осінь, жовтень чи листопад. О, дивіться, трояндочки. Ці вже відцвіли, відцвітають. Хризантеми деякі перецвітають. Ось ці вже повністю. Вже будуть опадати, напевно, це ці пелюстки. А ось це така гарна, яка перший раз щось не цвіла в цьому році, в червні. А так вона вже цвіте. Я не знаю, чи вони ще встигнуть, якщо в жовтні ще вони дати третій раз. Тому що в минулому, позаминулому році, двадцять другому році, вони були навіть ще двадцять першого жовтня, в кінці жовтня вони ще цвіли. Останні трояндочки такі. То, можливо, вони ще зможуть один раз. А це така вона так, дивіться, аж до тут вже, якщо її ось так, ви просто, ви просто подивіться. Вона вже до... Я не знаю, скільки вона вже метрів. Вона вже вища, чим я. Напевно, як сказати вам, як мене... Я один і ще, і ще половина мого зросту. Тобто, ви розумієте, така височенна. Я не знаю, виноград уже можна скоро обривати. Я, я в шоці, чого так швидко він в цьому році? Ось, тому, друзі, такі справи, я в шоці. Ось сьогодні хочу вам сказати, вчора позамітали тут, а сьогодні ось тут, ось тут позамітали. Ось, як ви можете бачити, але знову понападувало це листя. Ну, друзі, так, на сьогодні вже все. Літо вже підходить до кінця, ще виходить десь десять днів чи дев'ять ще літа. Це взагалі так швидко, як це так воно швидко все пролетіло, я навіть не знаю. Тому, друзі, вам бажаю всього найкращого, миру, дякую, що підписуєтесь, та якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь та ставте вподобайки. Мені дуже приємно. Дякую вам.